Одкровення, розділ 3. І до ангела церкви в Сардах напиши: Ось що говорить той, хто має 7 духів Божих і 7 зірок. Знаю твої діла, що ім'я носиш, ніби живий, а мертвий ти. Будь чуйний і укріплюй решту, що їй скоро померти, бо я не знайшов твої діла завершеними перед Богом моїм. Згадай, отже, як прийняв і слухав, збережи і покайся. Коли ж не чуватимеш, на тебе найду, як злодій, і ніяк не знатимеш, якої години найду на тебе. Але маєш трохи імен і в Сардах, що не споганили одеж своїх і ходитимуть за мною в білих, бо достойні. Хто переможець, він одягнеться в одежі білі, і вже не викреслю імені його з книги життя, і визнаю ім'я його перед Отцем моїм і перед ангелами його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. До ангела церкви в Філадельфії напиши: Ось що говорить святий, істинний, хто має ключ Давидів, хто відкриває, і ніхто не зачинить, і закриває, і ніхто не відчинить. Знаю твої діла. Я відчинив перед тобою двері, і ніхто не спроможний зачинити їх. Бо малу маєш силу, але зберіг моє слово і не зрікся імені мого. От даю із зборища сатани тих, що називають себе юдеями, але не є ними, бо кажуть неправду. От спричиню їм те, що вони прийдуть і поклоняться в ноги тобі, і взнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години спокуси, що має прийти на вселенну, щоб випробувати тих, що мешкають на землі. Гляди, приходжу скоро. Держи, що маєш, аби ніхто не вхопив вінця твого. Хто переможець, зроблю його стовпом у храмі Бога мого, і звідти він не вийде більше. І напишу на ньому ім'я Бога мого і ім'я міста Бога мого, нового Єрусалиму, що сходить з неба від Бога мого, і ім'я моє нове.
Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. І до ангела церкви в Лаодікеї напиши: Ось що говорить Амінь, свідок вірний і правдивий, початок створіння Божого. Знаю твої діла, що ні зимний ти, ні гарячий. Якби ти зимний був або гарячий. Тому що теплий ти, а не гарячий, ні зимний, то вивергну тебе з уст моїх. Бо кажеш: багатий я і розбагатів, і ні в чому потреби не маю. А не знаєш, що ти злощасний і мізерний, і бідний, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити від мене золото, прочищене огнем, щоб ти збагатів, і одежу білу, щоб зодягнувся, і не видно було сором наготи твоєї, і мастю очною помаж свої очі, щоб бачити міг. Кого я люблю, тих доганюю і караю. Тож будь ревний і покайся. От стою при дверях і стукаю. Як хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього і вечерятиму з ним, і він зо мною. Переможцеві дам сісти зо мною при престолі моїм, як і я переміг і сів з Отцем моїм на престолі його. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам.